Для нас дуже важливо привезти сюди саме нові речі, а не ті, які були у вжитку, для того, аби ви мали хороше світле майбутнє і діти могли далі вчитися.
Муніципалітет даного міста, мер міста пан Франк разом із командою направляє допомогу, підтримку нашій громаді. Дана гуманітарна місія, яка сьогодні прибула до Бучі, в основному націлена на освіту, на освітянські заклади нашої громади. Тож Гаврилівський старостат буде мати оновки, і інші дошкільні навчальні заклади також отримають нове оснащення, нове обладнання. І тут я хочу висловити щирі, щирі слова вдячності не за саму навіть допомогу, а відношення з боку німецького народу в підтримці солідарності українців.